Ну, нічого, йдемо вперед.
Що ж будемо, ну, якось би треба було б на Запад, бо іменно, іменно на Запад можна виходити, те, що ви підняли, інваліди ж леві. Інваліди леві.
І це ж не тільки е, тут, тут це взагалі по всій країні така історія.
Ну, то що я не знаю. <laughs> Ну, у нас не може бути в віддільному хуторі. Навіть оцей Ліпсько заступник Нагорний Петро, він же ж теж довідку має, що він глухий і міжнародник по, по інвалідах. А який він глухий? Він мені казав: Микола Іванович, ви мене так опустили, що вся область, кажу, скажи спасибо, що не посадив. А, а зараз в армії сидить, краде, теж нормально. Так що сложно, сложно, але треба. Я думаю, що війна не просто так прийшла, щоб щось поміняти тут.
Е, ну от я так думаю. <clears throat> Ну, та прийшов час сказати, Микола Іванович. Прийшов час сказати.
Нагорний цей, оцей Нагорний борець, що глухий. Числиться в десантно-штурмових військах, хоч це заборонено, він же глухий. Коли всі воюють, він їде з інвалідами десь в Франції на піску боротись, чи тренером, чи ким він там, бля. Потім частина воює, Херсон бере, він в Львові вчиться, повишає звання, получає. Приїжджає, воювати то треба, його знову відправляють в Францію на навчання, бляха. А приїжджає звідти, воювати то ж треба. То його ховають ровно на полігоні, вводять посаду начальник фізподготовки полігону. За таких посад зроду ніколи в країні не було. Майорська должность. Нормально?
Це він зам Ліпського?
Да.
Mm.
Зараз начальник фізподготовки полігону. Числиться в десантно-штурмових військах. І його дійсно бойова бригада брала Херсон в Бахмуті, то ну на всіх самих гарячих точках. І він же ж там числиться, блядь.
А прийдуть вибори, буде кричати, що ось я в такій частині і освободив всю Україну, так?
Так, так його, так його ж готовили. Готовили, я його трохи тормознув, то він же зараз заховався. Губернатор Коваль пише, що пан Петро Нагорний скинув мантію судді, а всі люди ж думають, що це настояща судді, хто там подумає, що суддя по спорту. І пішов воювати. І всіх орків під Херсоном розбив. А він же ж, от коли на Херсон пішли, то він поїхав у Львов вчитися, це точно. Коли пішли, коли пішли на Бахмут, то він поїхав в Францію на пляж, на піску боротися.
Отак. А потім пишуть, Герой України майже, ну, розписує наша ж влада, що ну там всіх русських порозбивав, все знищив, ну герой Петро, блядь. І, і, і що йому до, досрочно дали капітана за це. Ну я й не видержав і написав, що фігурант моїх кримінальних справ за розкрадання в особо великих розмірах. Розписав, що він глухо, глухий, він не може бути в десантних військах, в нього інвалідність серйозна. Це, який він... То він заховався, вже після цього його ніде не чути, нічого. Десь йому підсказали, що ти сиди тихо, бо його готовлять на це. Якщо, дай Бог, закінчиться війна, то його готовлять, ну, керувати конкретно. Вже не спорт.
Ну, ми йому поможемо, Микола Іванович, ми йому поможемо, він у нас буде по рейтингу мінус, мінус ноль. Як, як Кернес сказав, ми його на ноль умножимо.
<laughs> Ну,
<laughs> Я не знаю, чи ми його посадимо з такою владою, звичайно, з цими прокурорами, Максимчуками, Сліпськими, Шміпськими.
ну.
Но то, що рівняни будуть знати свого героя в лицо, я думаю, що ми йому устроїмо.